Усім привіт! У нас сьогодні качка Веном.
А якщо вам впадло проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
В принципі, подивимося взагалі, на що вона здатна і що вона може показати у світі битви. Завдяки її яєчку, вона стала набагато потужнішою. А так як вона стала набагато потужнішою, нам треба обов'язково це подивитися. І зараз ми завдяки важкій атаці захаваємо підсилення, яке також нам дає реліквія. Я попрошу, реліквія просто дає точність крит-атак, шанс крит-атаку, плюс підсилення урону, що вже круто, тому що ми два усилочка, чудово, зараз третій треба захавати, і у нас буде вообще мед. Все, у нас три усилка, яких ми скушали, вже супер корисні. І завдяки цьому ми зараз купимо реліквію, я показую просто основний прикол цього метода. Пам'ятаємо, да, раніше для того, щоб активувати оці збанки підсилення, або на початку бою, або здавши третю спецатаку. А як бачите, нам не треба здавати спецатаку, нам треба просто реліквію заюзати і все. Дивіться, просто мільярд урона, по-перше, пройшло. По-друге, усилочки. Видаємо першу, і є шанс, був шанс, якби ще разочок критануло, що він просто відлетів і без шансів. Чудово, вообще, ну 54 секунди, третій ранг, бій солдатам нормальний. Це ще, по суті, на максимальну його можливість. Нам би бажано зараз застакати ще якусь прикольну штуку, наприклад, регенерацію для хпшечки і, наприклад, підсилення енергії. Тому що я попрошу, по-перше, я отак зроблю, мені взагалі пофіг. Пофіг, розумієте, в чому прикол? Коли ти активуєш, зберігаєш підсилення, воно стає менш ефективним. Завдяки цьому, типу, немає сенсу прям однакові усі збирати. Але ми вже зібрали, да? Тобто ми зібрали, нам вже, в принципі, пофігу, тому що у нас максимум 6, і ми їх вже, ну, заїли. Начебто раніше просто 10 можна було, зараз можна більше. Даємо, дивимось урон, у нас по більшій частині, да, там двадцярик якийсь чи сорокетик вилетів. Вон, ви бачите просто цей урон. По 30 тисяч додаткового урону. Ну, коротше, нормально. Давайте залітимо до якогось, я не знаю, зоряного лорда. І подивимось взагалі, може він, ну, щось показати проти нас. Або може ми щось показати проти нього. Коротше кажучи, лорд, давайте отак от одразу схаваємо. Все, два схавали, підсилення шансу, підсилення потужності атаки. Нормально, да? Нормально. Та нормально все. Та нормально все. Купимо реліквію. Я не можу. От це вже було нечесно. О, до речі, оце нечесно, до речі. Це, якщо що, дивіться, показую профі. Бам, схавали. Все. Головне, схавали, активували. І видаємо другу. Дивимось, що по урончику у нас бем-бем, по 30 тисяч прилетіло. Додатковий урон маленький, боляче дуже.
Дуже боляче. Давайте ще першу встигну видати, в принципі. Видав, чудово. Просто 58 додаткового і 20 тисяч основного. Тобто це скільки? 50-80 тисяч просто з першої спецатаки. І це ще погано, я б сказав, критануло. Я попрошу, я перепрошую. І це, ну, це, звичайно, під бронею, оце спеціальною, да, якби то. Але усе ж таки, я попрошу, це доволі таки нормальний урон. Ще не було якихось таких, знаєте, неприємних ситуацій, коли лорд просто, ну, трішечки, ну, думає, що він тут цар і бог, да, але ми знаємо, що тут зараз цар і бог — це оця качка. Бамс, ухильнулися, ухильнулися, і на перехватик по-красивому чудово йдемо. Все видаємо, видаємо нормально, ніфіга урону не нанеслося. Занадто довго ми з ним танцювали, але то таке. Ну, ви бачили, да, що приблизно крити летять. Крити воно летять, по 3000 додатковий урон, це був не крит, ну, але це не важливо. І кровоток нормально стягає його. Ну, не знаю, не знаю. Це треба, знаєте, побільше потестити. Зараз треба накопити майже 3 полосочки для того, щоб видати першу спецатаку. Спецатаку нам першу треба видати. От, так, от, все. Зараз видаємо другу. Другу видаємо, у нас є підсилочки, у нас якраз ще активувалася потужність, бем-бем, нічого не критонуло, чудово, наш просто чудово, нічого не критує, зараз все критує, критує по 30, по 80, 46 додаткового урону. Неймовірно, неймовірно, у нас урон пішов просто, ну ви бачили, да, приблизний рівень потужності цього качкодзьобика, да, Венума, агента, але вудку, качку. Тому, в принципі, я думаю, ви розумієте, що він, ну, далеко не слабкий прям лашпедік. А особливо, мені здається, що можна взагалі дві спецатаки другої видати при дуже сильному бажанні. Ми зараз активуємо, бам-бам-бам, бамс друга. Ну, ще було б непогано, знаєте, отак от його підкараулити. Ні, ну він розводить дуже довго, давайте я краще видам першу ще. Накопити зараз, дати, коротше, дві, тому що, бачите, у нас, в принципі, часу багато, поки висить на ньому ця броня. Я думаю, що можна, в принципі, якось більше двох застакати, але якщо не помиляюся, то там було написано фіг тобі, а не два. Максимум два і все. Але треба буде поглядіть. Поглядіть, подивитися. Я думаю, це цілком можливо, але щось таке відчуття, що лорд трішечки не доживе до цього моменту в своєму житті. Ну, є, в принципі, шанс. Ну, да, у нього не, ну, у нього трішечки вже 2%. Ну, можемо перезайти, звичайно. Давайте перезайдемо, тому що тут ще є все ж таки, ну, додаткова така штучка у вигляді, як вона називається? Бонус-клас. Шарите? Я не пам'ятаю, куди тут далі йти, щоб був технік, тому давайте перезайдемо просто. І все.
Ну і все, просто перезайдемо, та і все. Та що нам паритись, правильно? Отак от ідемо просто впевнено до цього. До речі, можемо навіть взяти йому якусь синергію. Подивимось зараз, щось цікаве підберемо. Можна або взяти оцього качкодзьоба, або оцього, для того, щоб кров побільше наносила. Ну, давайте поки так. Десь повинні бути гарні бафи, зараз головне не застакати фігні. А то я можу застакати якусь фігню і все, і Бела піде у нас в битві. Тому ми йдемо зараз за качкодзьобика оцього нашого на лорда. Лордика такого зоряного лорда. Веном, да, веном, да, веном, да. Ну що, давай. Тільки давай без додаткових непотрібних бафів. Чудово. Все чудово. Чудово. Додаткових бафів немає. Мені зараз... Ні, точно. Оце ми точно не беремо поки що. Не хочу, хочу фул атаку. Ладно, візьмемо. Не взяв. Та й пофіг. Ладно, взагалі можу взяти, да? Хай буде, дуже корисна насправді штука в моменті. І вона якраз таки... Ніфіга собі ухильнувся. І вона може нас доволі таки сильно урятувати. До речі, зараз буде отака. Чудово. Все, зараз нам треба нашкребсти собі на другу спецатаку. Будь ласка, тільки не тупи. От, все. В принципі, зараз... О, це неприємно було. Ну, да, звісно, ситуація не найкраща. Я переплутав кнопочки. Я, звичайно, прошу вибачення у всіх, хто дивиться в цей інтернет. Ні, зараз не буду. На наступній ротації ми не спішимо. Нам нічого такого. От зараз видаємо, шифтик не прожимаємо. На шифтик ви бачите, да, я трішечки промазав. Ну, буває таке в житті трішечки, розумієте, ну, немножечко, ну, дурак, таке буває іноді. Але мені здається, начебто два максимум. Два максимум і все. Ну, і більше не застакаєш. 4, нормально. Видаємо зараз оцю штучку і дивимось, на що у нас іде. Та там мільярди урона йде. Критануть було б теж непогано, насправді. Але маємо, що маємо. Ну там прям непогано начебто було. Але, як бачили, мені не пощастило на крити від спецатаки. До речі, можна було б з другої спецатаки та по-іншому зіграти, коротше. Трішечки зараз я спробую це продемонструвати. Ще один такий невеликий заходик буде. Я сподіваюся, йому ХП зараз вистачить. Тобто, дивіться, що я хочу зробити. Тобто, я видаю зараз другу спецатаку. І потім перед наступною другою спецатакою я видаю shift. Тобто, нажимаю реліквію, і завдяки реліквії, оце те я получаю по голові. Так, все, давайте даємо реліквію, активуємо.
І даємо другу. Критани, будь ласка, на шарик. 145 я бачив додатковий урон. І це доволі таки непогано. Тобто це нормально. Критуй. Ну, він просто не критує. Це ще ухиляється, ну, коротше, нічого нового. В принципі, нічого нового, ну, стандартний бій. Тобто вам цілком можливо може як кританути, а може не кританути. Завдяки цьому ми і дивимось. Тобто там вже, до речі, по 30 тисяч просто прилітає урон. Давайте добувати його потрішечки. Все, 70 просто прилетіло з двома броні. Коротше, такий Веном качка. Кажіть, чи качали ви його, чи не качали. Це був третій ранг. З вами був Chop. Тому ось якось так. Biggest hit 107, 145 тисяч, як ви бачите, був нанесений урон. Тому якось так. Такий от качкодзюбик, як я його називаю. Ну, а ви пишіть коментарі і кажіть, що і як. Хочете чи не хочете ще на якогось персонажа такий швидкий невеличкий тестик.